Привітки. Давай подивимось тобі таке питаннячко. Сконцентруйся зараз, розклад буде общий. Кінець чи пауза в ваших стосунках. Подумай про свою кохану людину. Згармонізуйся зараз, да, відключись від цього. Буде три варіанти. Буде три варіанти. Перший варіант, <clears throat> другий варіант і третій варіант. Давайте так покладемо. На таро котів. Дуже цікава така колода. Дивимось тобі. Перший варіант, хто загадував, кінець чи пауза в стосунках. Так, дивись, блазень. Блазень говорить про те, що тут між вами може бути якісь такі моменти трансформаційні. Та, яка ситуація у вас є наразі, вона онулюється. Це говорить нам про те, що, в принципі, тут є якась, знаєте, мани один до одного у вас, да, якась манія, да? Навіть оп'яніння, якийсь, може, бред в стосунках, понимаете? Навіть якесь предательство. Більше, звісно, іде про якісь рамки і онулення стосунків, але ще шанси є. Поки перший варіант більше іде до кінця, але ще тут можна виправити. Може ситуація онулитися, але багато рамок, багато якихось табу і страхів. Другий варіант. Другий варіант. Кінець чи пауза. Лицар мечів, різка. Ні, тут проявлення буде, це пауза. І третій варіант. Ой, і третій варіант теж. В общем, я тобі так хочу, третій варіант теж пауза в стосунках. Перший варіант, хто вибрав, тут процентів 80 буде йти все до кінця. 90-80 може йти все до кінця. Пиши, нехай буде так, став лайк, підписуйся, далі буде.